Вітаю вас, шановні телеглядачі! Немає нічого понад людяність. Довговічність – це вміння довгий час залишатись людяним. А що ж таке людяність? Сьогодні ми говоритимемо на цю тему з гостем нашої студії. Ним є архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви Володимир. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Ваше Високопресвященство, то що ж таке людяність?
В першу чергу людяність – це моральний наш закон з вами. Адже якраз Господь сотворив людину, і ми коли читаємо Святу Біблію, то неодноразово Господь наскільки любить людей. І ось всіх людей Він так полюбив, що віддав Сина свого єдинородного. Це говорить нам про те, що людині притаманно жити і бажати життя. Але ось за гріхопадіння людина стає якраз жорстокою, ненависною, і тоді і з'являється моральний закон. Цей моральний закон записаний в Біблії, в книзі і Второзаконня, в книзі Виходу, де якраз оці всі норми, приписи якраз виховують людину в тому, щоб вона, людина, любила ближнього. Але цього було недостатньо для людини, тому і з'явився ще й новий завіт, де сам Господь наш Ісус Христос прийшов у цей світ і говорив: Бог є любов. І ось через цю любов люди якраз зовсім стали відрізнятися вже майже більше двох тисяч років, коли постала Церква Христова, і з цим християнством якраз і постала європейська цивілізація, культура.
Чи означає е, бути людяним усіх любити? Ви кажете, Бог є любов.
Для любові ще і притаманно, щоб бути, щоб нести відповідальність.
Відповідальність, так як ми бачимо в шлюбі, коли присягаються. Ми бачимо любов, якщо з світської точки зору, то притаманно, що присяга на вірність своєму народу. Цю присягу дають як і глава держави, так і, наприклад, службовці, і військові, силові структури. А це означає, що любити і державу, і також нести відповідальність за свої вчинки. Так само і ми можемо й сказати, відповідальність – це і в школі, це в інших структурах, яка пов'язана із чим? З оцим моральним християнським законом. Ці приписи, як би вони не звучали, чи то в статутах, але якраз вони всі пов'язані із Біблією, самою, можна сказати, книгою як авторитетною, так і, е, можна сказати, тисячолітньою давності.
Сьогоднішнє суспільство, на жаль, надто, як на мою думку, матеріалізовано. Переважна більшість людей, коли щось робить, відразу ж думає про результат. Чи правильно це? Чи потрібно у своїх вчинках бачити і щось благочинне, жертовне задля ближнього?
Оцей матеріалізм довів до того, що ми й забули і про Бога, і ми забуваємо і читати Біблію, яка нас і виховує. І ось тому ми хочемо все і зразу. Але з цим все і зразу приходить, що, що Господь нас якраз любить, терпить, Він нас наставляє, але ми Його любов'ю зловживаємо. І ось і наслідки цього всього, що ми відходимо від Бога, ми стаємо жорстокими, ненависними. І наші з вами і діти є якраз і наслідками того, що оцей матеріалізм, він поширюється зі злом. Бо треба бути в першу чергу багатим бути духовно. Сам Господь говорить, піклуйтеся перше про Царство Боже, і все додасться вам. І от як ми б хотіли б і бажаємо того бути з Христом, бути із Богом, як авторитетом нашим в плані любові, то зовсім наче ми підходили б до різних питань, до різних прохань, і воно було б благословенне самим Богом.
Ваше Високопресвященство, а наскільки віра додає смислу життя?
Впевненості, я б хотів би сказати ще, добавити іменно. Бо ця впевненість і є, бо у вірі заключається мета саме того, що м- очікування, оце очікування є і віра того бажаного. І якщо людина, як каже Христос, по вірі вашій, нехай буде дано вам. Тобто, як є настирливість в очікуванні, то і буде оцей, як ви кажете, результат. Результат того, що Бог буде з вами, з людьми, якщо вони ці будуть благі замисли у людини. А якщо вони будуть з корисливою ціллю, то ми можемо тільки одне – співчувати тим людям, Бо вони відходять від Бога, а не Господь відходить від нас.
Тоді в такому контексті, чи варто людині замислюватись над молитвою, те, як читає, як просить, як і отримує? Тому що переважна більшість іде до церкви і каже собі, я помолився вчора один раз. Але чи пройнята та молитва думкою про Бога, думкою про ближнього і думкою про добрі справи? Чи варто вдумливо молитись? Чи немає тут повсякденного? От як учень зі школи прийшов, вивчив таблицю множення, не вивчив, але він же ж її чув.
Бачите, ми сьогодні вглубляємося в матеріалізм і духовність. От наші з вами, можна сказати, святі отці, які багато зробили для того, щоб саме забезпечити наші прохання, щоб вони були благословені. Чим? Саме, щоб наші думки були е, зосереджені на Богові. І є таке, що значить в богослові, таке поняття, як богомисліє. Оця думка про Бога. І тому, якщо людина саме молиться, то її повинна бути оця думка тільки про Бога. Так, в нас є свої немочі, в нас є, тобто, недоліки, пороки, але якщо людина буде намагатися йти до церкви, бо зараз є у нас обрядовість дуже поширена, і ця обрядовість буває переважає в людей більше, ніж тих людей, які є віруючими. Бо в обрядовості це говорить про те, що людина прийшла, посвятила, освятила там, чи там панахидку занесла.
Тобто як весна, то Пасха, як зима, то Різдво.
Да. Да. З порами року даже і такі є поняття. А ось коли людина віруюча, то, як ви зазначили вже, що і для неї що ранішні молитви, що вечірні, це є її обов'язок, так само, як і молитися перед їжею.
Від себе, напевно, й додам. Плекаємо у е, собі внутрішнє чуття радості і зачарування життям. Що добре, що погано, нехай підказує вам серце, а не людський поговір. Давайте разом помолимось з Олегом Вінником.
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а є не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати. Дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти. Життя не варте і гроша, коли любові там немає, коли самотня я душа, як сирота світом блукає. Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти. Боже, благослови, благослови, Боже, благослови, благослови, Боже, благослови, благослови. О Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одного прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти, достойно кожному прийняти.
Світ впорядкований раз і назавжди розумним, милосердним творцем. Тому життя кожного з нас має сенс і мету. Наскільки це усвідомлюєш, вдумуючись у молитви?
Господь наш Ісус Христос говорить, а саме, будьте удосконалені. І оцю удосконаленість треба нести все своє життя. Тобто, іменно не в тому, що ми тільки знаємо «Отче наш», або «Богородиця Діво радуйся», або «Моли Бога за нас», тобто молитва до свого покровителя. Але якраз треба оці, як ще в церкві вислів, практичні настанови. І оці практичні настанови, це означає, що ми повинні вичитувати молитви ранішні і вечірні. Ми повинні кожен день відкривати Святу Біблію, не говорячи про те, що ходити до храму Божого. Бо Христос говорить, де двоє-троє в ім'я моє, там і я посеред них. Посеред них. Це заклик до святого храму. І йти до храму, не соромлячись храму Божого. Іти до храму, плекаючи надію на те, що Господь завжди вислухає. І не тільки те, що бажаєш для себе або для своєї родини, але й молячись за державу. І саме Українська автокефальна православна церква після потрійної ектенії має традицію з її предстоятелем і благословення для кожного священнослужителя молитися за українську державу. Бо в цій молитві є прохання і за державу, і за владу, і за весь народ.
сімдесят літ атеїзму, виховання цілих трьох поколінь, по суті, відбулось. Наскільки нині суспільство моралізується? Наскільки воно сьогодні моральне?
Дійсно, є підвищення моралі, але в той же момент після атеїзму прийшов оцей, можна сказати, дикий матеріалізм. Коли людина стала своїм апетитом настільки превишати всі свої похоті, що відкидає Бога. А якщо Господа відкинути, то зрозуміло, що це таке саме буде, як і з атеїзмом. Воно має на погибель. Бо каже Господь, я створю церкву, і ворота пекельні її не подолають.
Сучасний приклад життя сприяє зміцненню родини, сім'ї.
В декотрій мірі є таке, коли вся сім'я ходить до храму Божого, коли є, наприклад, недільні школи, і батьки з радістю віддають цих діток навчатися е, Слову Божому. Але окрім цього, ще і потрібно все-таки, щоб християнська етика викладалася в школи. Бо ми візьмемо ту саму Європу, але якраз в Європі не відкидає ніхто християнської етики.
От наскільки ви згадали недільні школи, наскільки вони різняться від принципу дитячого садочку, де всі рівні?
В недільних школах також діточки рівні, але вони ближче до Бога. Чим ось недільна школа?
Всім, всім і грамотністю, і відповідальністю, і бажанням іменно трудолюбія. А якщо є працелюбність у діточок, то це є що? Наше з вами майбутнє. Коли будуть всі працювати, коли, як каже Христос, Царство Боже долається трудом. От долають вони все трудом, всі свої прагнення для того, щоб реалізувати себе, щоб пізнати про Бога. Хто такий тато, хто такий мама, для чого ми живемо в цьому світі, і що Бог благий і чоловіколюбець. І це вже є приклад того, що ця дитина дійсно буде доброю, спокійною, врівноваженою, а для держави це буде велика міць, фундамент нашого з вами майбутнього.
Соціологи стверджують, що дорослі люди дорослішають повільніше. Тобто молоді люди, яким стає там чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, навіть двадцять літ, але вони ще їхні вчинки є дитячими пустощами. Чому так?
Ну, якщо взяти,
Почуття відповідальності, браку чи атеїстичне виховання?
а по, ми, ми візьмемо по медицині подростковий період. А коли, оте, вибачте за грубе слово, може парубоцтво починається, то якраз батькам можна підказати, що вони зобов'язуються контролювати своїх дітей. Бо вони надлишок їм дають. А цей надлишок користується тим, що діти зловживають добротою своїх батьків. І ось приклад того, що коли треба задуматися, чи комп'ютер важніше, чи книжка важніша. І чомусь батьки не можуть наставити дітей на те, що книга важливіша. Бо з книги початок іменно науки, а не із інтернету або комп'ютера, як я вже сказав. І якщо батьки будуть наполегливо ставитися до обов'язків своїх сімейних, родинних, то я думаю, що і діти все ж таки більше будуть розвиватися в плані дусі, страху Господньому і обов'язки, і відповідальності за свої вчинки і кроки.
Коли ми були маленькі, ми завжди боялись бабусі, дідуся, ми знали, що вони навчать щось або розкажуть нам таке, чого ми не знали до нинішнього дня. Чи втрачено нині зв'язок між поколіннями і передача саме ось тих істин Божих?
Втрачається, воно не втрачене, але втрачається. І тому що
Чому? Що цьому сприяє?
цьому сприяє, я скажу, таке можна виразитися просто-напросто, що ми стали забувати про е, дідуся, про бабусю. От якби вони ходили більше, значить, можна навіть й до школи. От ті самі ветерани ходили б до школи, розказували, як їхнє було життя, а яке зараз в молоді життя. І тоді б поцінували б краще. Ми візьмемо про тих е, е, старшого покоління, про те, що треба все-таки порівнювати життя, яке ми маємо сьогодні, а яке було у наших з вами навіть і батьків. Бо воно не було таким красивим, яким нині воно є у дітей. Бо кожен має із дитини мобільний телефон, кожен має красивий рюкзак і ні в чому не нуждається. Так, я не скажу, але настільки процентність замала, можна сказати, у бідніших. Все ж таки всі нормально вчаться, нормально мають і книжки, і іншу матеріальну базу. А от чомусь мало зато у нас у цій працелюбності, саме в наших діток.
Ми стоїмо на порозі Великого посту перед Великднем. Наскільки важливо прийняти цей піст і провести його праведно?
Піст – це означає стримання. І оце стримання, якщо людина буде стримуватися, що в їжі, що в своїх поступках, що в тому самому телевізорі, що у розважних там тих е, всяких ігор і тому подібне, і вже це говорить про те, що людина свідомо підходить до посту. Бо в пості не означає одна їжа, я повторююся, а все. Розваги, так само і їжа, так само і такі, можна сказати, комп'ютеризація, бо зараз вже не від, ніхто не відійде, всі визнають, що це вимога часу. Але якщо ми більше будемо придаватися своїй родині, отим самим хворим, хай людина візьме за девіз собі, що піст для неї – це не тільки обмеження в їжі, але більше ходити до храму, відвідувати своїх ближніх, знеможених. От чому не зайнятися нашим даже діткам, особливо, щоб школа вчила їх волонтерству? Що в нас немає хворих людей, що в нас немає, вибачте, мусору і тому подібне.
Убогих, бідних і немічних?
Да. Хай би запровадили, і це було б поняття того, що якраз у людини, в дитини особливо з'являється любов до ближнього. Возлюби ближнього, як самого себе.
Чи е, плекаєте ви ці почуття, чи ви їх вирощуєте в ваших недільних школах у діточок, які приходять?
Стараємося, стараємося всім нагадати про святий піст. І у проповіді кожного священнослужителя саме звучить про соціальне служіння церкви.
Сьогодні, на жаль, наша коротка розмова з вами добігає свого завершення, але проте ви можете зараз звернутися до наших глядачів і своїм пастирським словом.
Улюблені у Господі, дорогі браття і сестри, ось наближається Великий піст. Він, цей піст, для нас і є випробуванням на шляху християнської гідності. Бажаю вам, щоб ви витримали цей піст по своїх немочах, якщо й не можете поститись, то намагайтесь хоча б поститися. Якщо у вас є хворі, знеможені, то, будь ласка, відвідайте їх. Хоча б прийдіть, принесіть їм святої води, тої святої просфори, і це вже буде ознака того, що ви стоїте на вірному шляху. Я бажаю, щоб цей святий піст привів вас до світло Христового Воскресіння, де ви всієї повнотою церкви скажете: Христос воскрес, воістину воскрес. Бажаю вам добра, щастя і Божого благословення.
Дякую вам, ваше високопресвященство. Шановні глядачі, вам нагадаю, що гостем студії сьогодні був архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви. Натхненням до життя можуть бути результати праці у будь-яких сферах діяльності людини. Для вчителя це відмінне засвоєння навчального матеріалу учнями, для лікаря – одужуючі пацієнти, яким він прописав ліки, для кондитера – подяка від споживачів його продукції. Але буває і так, що власна праця не приносить ніякого задоволення. Живімо щедро і доброчинно. Кожна усмішка людини, якому ти допоміг, робить нас самих щасливішими. Будьмо духовно змістовними.